Особові займенники. Personal pronouns. Називний відмінок відповідає на запитання хто, що. Однина і множина. Однина I – я, you – ти, he – він, she – вона, it – воно, про предмет або тварин. We – ми, you – ви, they – вони. I – я. Займенник першої особи однини. Завжди пишеться з великої букви, навіть всередині або в кінці речення. You – ти, ви. Займенник, який завжди відноситься до множини. Англійці завжди кажуть ви. He – він, she – вона. Займенник третьої особи однини вживається тільки, коли йде мова про людей, наприклад, він або вона. It – це, воно, він, вона. Займенник третьої особи однини використовується, коли йде мова про предмет або тварину. We – ми. Займенник першої особи множини використовується, коли йде мова про людей, тобто ми. They – вони. Відноситься до множини. Вживаються однаково як для людей, так і для предметів і тварин. Дієслово to be – бути виглядає по-різному, залежно від підмета. В однині I am – я є, you are – ти є, he is – він є, she is – вона є, it is – воно є. В множині we are – ми є, you are – ви є, they are – вони є.
Наприклад, I am a student. Я студент. I'm a human. Я людина. I am a businesswoman. Я бізнес-леді. I am a farmer. Я фермер. I am a doctor. Я лікар. I am a pilot. Я пілот. I am a soldier. Я солдат. I am a teacher. Я вчитель. I am an engineer. Я інженер. You are a student. Ти або ви студент. You are a happy family. Ви щаслива сім'я. You are soldiers. Ви солдати. You are an actor. Ти, ви актор. You are a singer. Ти, ви співачка. You are a chef. Ти, ви шеф-кухар. You are the driver. Ти, ви водій. You are a pilot. Ти або ви пілот. He is a student. Він студент. He is a grandfather. Він дідусь. He is a pilot. Він пілот. He is a father. Він батько. He is a dentist. Він стоматолог. He is a driver. Він водій. He is a passenger. Він пасажир. He is a sports coach. Він спортивний тренер.
She is a student. Вона студентка. She is a mother. Вона мати. She is a daughter. Вона дочка. She is a passenger. Вона пасажирка. She is a designer. Вона дизайнерка. She is a grandmother. Вона бабуся. She is a doctor. Вона лікар. She is a patient. Вона пацієнтка. It is a cow. Це корова. It is a horse. Це кінь. It is a crocodile. Це крокодил. It is a plane. Це літак. It is a toy. It is a car. Це є іграшка, це машинка. It is a fox. Це лисиця. It is a robot. Це робот. It is winter. Це зима. It is a bird. Це птах. We are students. Ми студенти. We are policemen. Ми поліцейські. We are a family. Ми сім'я. We are football players. Ми футболісти. We are children. Ми діти.
We are friends. Ми друзі. They are students. Вони студенти. They are children. Вони діти. They are family. Вони сім'я. They are engineers. Вони інженери. They are people. Вони люди. They are violinists. Вони скрипалі. They are workers. Вони робітники. They are policemen. Вони поліцейські. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, підпишись, постав лайк та напиши коментар. До зустрічі в наступних відео.